Вітаю! Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Триває двісті шоста доба героїчного спротиву українського народу повномасштабній військовій агресії Росії. Намагаючись відновити втрати особового складу, диктаторський режим намагається створити добровольчі батальйони та закликає усі регіони до самомобілізації. Побоюючись оголошувати загальну мобілізацію, що може посилити соціальну напругу, режим Путіна оголосив приховану загальноросійську вербовку. Очевидно, що окупантам буде важко утримувати свої лінії оборони, якщо українські сили продовжуватимуть просуватися далі на схід. Тому ворогу вкрай необхідно за будь-яку ціну поповнювати свої ряди, примусово та за рахунок осіб, які відбувають покарання. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Українські військові відбили атаки противника, завдавши йому втрат в районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве, Авдіївка, Миколаївка Друга та Новомихайлівка. За минулу добу ворог завдав чотири ракетних, двадцять чотири авіаційних удари та здійснив сімдесят два обстріли із систем реактивної артилерії. Від авіаційних, ракетних ударів та застосування ер ес зе ве постраждала інфраструктура понад п'ятдесяти восьми населених пунктів. На багатьох напрямках противник здійснив обстріли із озброєння, танків, мінометів та артилерії. А саме, на Харківському напрямку, зокрема з території Російської Федерації, в районах населених пунктів Кодіївка, Гоптівка, Стрілеча, Вільхуватка, Анискіне, Синьок, Кам'янка, Пристін та Дворічна. На Слов'янському напрямку в районі населених пунктів Гороховатка та Бахтин. На Краматорському напрямку Крива Лука, Пискунівка, Райгородок, Старий Караван, Роздільне, Верхньокам'янське, Святогірськ, Олександрівка та Яремівка. На Бахмутському напрямку Білогорівка, Роздолівка, Виїмка, Одрадівка, Бахмут, Бахмутське, Яковлівка, Весела Долина, Веселе та Майорськ. На Південно-Бузькому напрямку окупанти здійснювали обстріли по лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали понад двадцять шість населених пунктів. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника, завдавши йому втрат в районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве, Авдіївка, Миколаївка Друга та Новомихайлівка. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по окупантах. Підтверджено ураження дев'яти районів зосередження живої сили та військової техніки противника, трьох опорних пунктів, тилового пункту управління та двох позицій зенітно-ракетних комплексів. Крім того, українські підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили один літак Су двадцять чотири, три крилаті ракети та один Б П Л А ворога. За минулу добу ракетні війська і артилерія завдали вогневого ураження по резервах окупантів у районах зосередження та на станції розвантаження. Втрати загарбників уточнюються. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!